З нами просто зараз на зв'язку народний депутат Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Я коротко нагадаю, що ви вже написали відповідь Андрію Садовому, що проблема Львова в тому, що Садовий боїться людей. Це, судячи з усього, ну да, реакція на наш ефір вранішній. Спочатку ви вчора написали, якщо я не помиляюся, це вчора ж було, так, що Садовий має піти у відставку, потім він вам сьогодні відповів, і ви йому знову відповідаєте.
Так, вчора.
Тому вам слово.
Ну, насправді, я хотів би сказати, що проблема Грибовичів, проблема сміттєвої блокади Львова почалася не рік тому, як це хоче сказати всім нам Андрій Іванович Садовий. Проблема Грибовичів почалася 11 років тому, коли Садовий став перший раз мером Львова, і тоді в його передвиборчій програмі було сказано про те, що він вирішить питання Грибовичів. За 11 років було більше 20 інвесторів, які приходили до міста і говорили про те, що вони готові інвестувати. І це були компанії дуже серйозного європейського рівня, в тому числі, які готові інвестувати гроші в вирішення сміттєвого питання найбільшого західноукраїнського міста. На жаль, за весь цей час Андрій Іванович не зробив нічого для того, щоб <clears throat> хоча б почати вирішувати питання Грибовичів. І нічого не робилося до того моменту, поки рік тому, більше ніж рік тому, не сталася ця жахлива трагедія. Тому, коли зараз Садовий говорить про те, що йому хтось заважає, хтось там робить, він повинен сказати, що 11 років я нічого не робив. Друга частина цієї історії полягає в тому, що за рік часу, який минув, більше року часу від трагедії, <clears throat> насправді Андрій Іванович Садовий не їздить особисто в ті міста, де може бути розміщений новий полігон. Без його особистої участі в цій історії неможливо розмовляти з людьми, неможливо розмовляти з депутатами міськрад чи сільрад, неможливо розмовляти з людьми. Треба виходити до людей і говорити їм, що ми зробимо європейського рівня нормальний полігон, який буде за всіма екологічними нормами побудований. У вас будуть створені ті чи інші там робочі місця, у вас буде Львів має 2 мільярди гривень на сьогоднішній момент бюджет розвитку. Тобто цих грошей вистачило б більш ніж на те, щоб вирішити це питання.
Угу.
Я не говорю про те, що, в принципі, якби було б хоч якесь рішення, я думаю, що і Кабмін би міг би допомогти, і Верховна Рада б зміни до бюджету могли б внести. Але коли говориться про те, що, шановний прем'єр-міністр, введіть, будь ласка, надзвичайний стан, я просто всім хочу сказати, ну добре, завтра ми, наприклад, ввели надзвичайний стан. І що далі?
От, до речі, так, що він дає, надзвичайний стан?
Він насправді <laughs> не дає нічого, тому що все одно Андрій Іванович Садовий, як міський голова, який відповідає за це сміття, повинен їхати до сусідніх районів і говорити з людьми про те, що в принципі, Львів хоче у вас взяти цю територію, натомість він готовий інвестувати в те, те і те.
От ввели. Угу.
І буде оце зроблено поетапно там, за 3, 6, 10, 12 місяців.
Пане Вадиме, а ще я хочу ось що запитати. Ну, добре, це зрозуміло з перспективами, як це треба вирішити. Але зараз є проблема сміття, вона існує. От що робити безпосередньо зараз? Куди його дівати?
Ну, ви розумієте, як тільки втручається в цю історію губернатор області, а це було кілька разів протягом останнього часу, в принципі, за деякий час він об'їздить, він особисто розмовляє із тими чи іншими головами територіальних громад, і на деякий час питання вирішується. Тобто, на жаль, у мене є таке відчуття, що насправді Садовий повинен сказати, я не можу вирішити це питання, тому що я боюся розмовляти з людьми. Хай замість мене це вирішить Синютка, ну, губернатор області.
Угу.
Або хай він попросить, скажіть, дайте мені якусь людину із Києва, яка замість мене буде ходити до людей і вирішувати ці питання.
І вирішувати це, шукати.
Тому що насправді я хотів би просто всім сказати, що головна проблема сміття Львова не в тому, що хтось заважає чи хтось не заважає, а у відсутності комунікації.
Угу. Угу.
Тобто найбільша проблема полягає в тому, що абсолютно не хоче Андрій Іванович Садовий виходити до людей. А без нього, ну, на жаль, це неможливо вирішити. І тому от зараз, ну, у мене взагалі таке відчуття, що потрібно, в принципі, все це перенести на рівень губернатора, якщо він на це погодиться, і щоб він зайнявся цим питанням. І я впевнений, ну, Синютка був першим заступником Андрія Садового багато років підряд, і поки він був, в принципі, він відповідав за господарську частину міста Львова.
Угу. Зрозуміло.
І, в принципі, місто розвивалося.
Зрозуміло. Угу. Окей, ну рецепт отримали від вас, що треба робити. Вадим Денисенко, народний депутат, щойно був з нами на зв'язку.